Дай Боже нам всім спокійного вечора. Хочеться, щоб це так було. Хочу показати вам свою нову роботу. Це ось була така тарілка із кришкою. Її можна використовувати як в мікроволновці, так і просто в побуті на кухні. От. І ось таку, такий виріб зробила я. Як було і як стало. Це можна використовувати як хлібничку. Дуже зручно. Якщо ціла хлібина, то сюди поміщається повністю кругла хлібинка. От. Але я завжди, у мене була така, такий виріб, я наріжу хліба, накрию і так, і вид приємний, і хліб не черствіє. Можна нарізати заздалегідь і поставити, з ним нічого не трапиться. От, я е, користувалася такою роботою, мабуть, місяців п'ять. <laughs> Потім в мене була така замовниця, пані Наталя із Черкащини. Вона в мене багато замовляла робіт. От, і вазу для сухоцвітів, і там для цукерок, їй була потрібна хлібничка. От, ну, <laughs> такої форми в магазині не було. Я їй показала свою, яка в мене є. От, і вона попрохала, щоб я їй продала. Хоча я нею користувалася, але вона була в ідеальному стані. От, і зараз, мабуть, уже місяців це більше трьох пані Наталя користується також нею. Я хочу сказати, що е, ви чуєте, як, яка це міцна робота. От, квіти так само. І я неодноразово наголошувала, що мої роботи, хоча вони із джутової ниточки, але вони дуже чудово чистяться. Їх можна чистити як м'якенькою губочкою, так і м'якенькою щіточкою, вологою. Пил все прекрасно відходить, якщо такий накопичується. Саму тарілку я зумисно нічим не обробляла через те, що її буде зручно помити, тому що це будуть і крихти. Можливо, сюди навіть торт можна поставити, це також буде і красиво, матиме естетичний вигляд. От, накрили і, і все дуже гарно. От.
Так що таку роботу можна і собі поставити на столі, і подарувати близькій подрузі, сестрі, кумі. Всім приємного перегляду!